Я проживаю в Польщі вже багато років. Не планувала цього, але якось так життя, обставини і вибори вже покладалися. Протягом цього часу навчалась і працювала, спираючись бути сумлінною і чесною. Весь час маючи свідомість, що моя поведінка як українки може відігравати роль в баченні всіх українців. Мається на увазі поляками. Боліло, коли на мене дивились з перспективи того, що інші українці недоброго роблять. Тому опиралась на власну відповідальність за свої вчинки, але і також на те, що через мене можуть постраждати інші. Початок війни започаткував ряд змін в моєму житті. Я звільнилася з роботи, де бачила байдужість на те, що відбувається в Україні. І розпочала роботу в організації, що допомагає людям, які виїхали з України через війну. І тут все стало ще важчим. В новому колективі понад половина працівників декларувала себе як біженці. Друга половина – українці, що приїхали до війни. Робота в гуманітарній організації. Я ще ніколи не бачила серед працівників стільки брехні, пляшок від вина в смітнику, логування за іншого працівника, котрий постійно спізнюється на роботу по 2 години, сидіння просто по півдня і обговорювання всього на світі, включно з керівництвом. Водночас підлабузництво до того ж керівництва і вимагання більшої зарплатні, яка не була малою, водночас занедбуючи свої прямі обов'язки. Це було дуже важко. Проект закінчився, і я почала роботу в іншій гуманітарній організації. І на актуальній, і на попередній роботі я працюю з українським персоналом і з українськими родинами, які приїхали від початку війни. Одним з елементів нашої роботи є грошова допомога потребуючим. І це наступне, що не дає мені спокою. Люди брешуть. Вписуються на допомогу по 8 разів. Якимось дивом цю допомогу отримують, і хоч вона і одноразова, але це окрема проблема і недопрацьованість в системі. Люди дуже нахабно себе поводять. Так, ніби кожен їм щось винен і повинен. Причому, здебільшого, це люди з високим матеріальним достатком. Польське середовище, котре дуже багато допомагає і допомагало від початку війни, обурюється, бачачи таке зловживання і невдячність. Я особисто вперше від мого приїзду до Польщі зустрілась з такими масовими упередженнями і недовірою. Тільки через те, що хтось побачив моє прізвище і синій паспорт. Це дуже болить. Я бачу, що в мені все більше злості з'являється до наших людей. Водночас я щодня бачу дійсно потребуючих хворих вагітних, тих, що втратили все.
І розумію, що допомога потрібна. Бачу і тих, і інших, які збирають всі можливі допомоги, працювати не хочуть, бо не треба, роблять заколоти в місцях проживання, брешуть і вимагають всього, що можна. Мій чоловік дуже злиться, бачачи те, що відбувається. Це забирає мою силу вдома. На роботі борюсь із собою, щоб допомогти дійсно потребуючим і не зламатись кількістю брехні. Вдома вже не маю сили на розмову з чоловіком про те, що є нормальні люди, бо частина мене вже безрадна, спостерігаючи, скільки неправди там маніпуляції. І не знаю, що йому відповісти на аргумент про нові дорогі автівки, котрі їздять по місту і вивозяться масово в Україну, про податки, фінансову допомогу, зловживання її. Як не втратити вразливість, бачачи стільки брехні, якщо я знаю, що частина наших людей віддає останню копійку на Збройні Сили України, наші люди віддають життя і здоров'я в боротьбі за Україну, в той момент, як інші гребуть все, що можна. Передусім прикро, я думаю, що усім нашим людям, які зараз є за кордоном, буває прикро за наших співгромадян, багато в чому. Але спробуємо порозставляти все по поличках. Річ перша. Коли поляки або інші іноземці обурюються тому, на яких то машинах їздять українці, то я так на хвилиночку хотів би пригадати таку базову річ, яку в жодному разі не можна забутися. Люди, які виїхали за кордон, наші українці, ті, які виїхали від початку війни, вони виїхали, тікаючи не від злиднів, а від війни. І те, що в когось є якась автівка, не означає, що ця людина не потребує допомоги. Ну, тобто, умовно кажучи, та чи інша людина, не буду казати про всіх, але так трішки узагальнюю. Уявімо собі, що якби ця людина що, мала би продати цю машину і за рахунок проданих коштів купувати продукти, чи як? Звісно, ці люди мріють про те, що скоро, не знаю, там, як там, 2-3 тижні, так? Уявімо собі, що ті люди, які приїхали на тих дорогих автівках, мріють, що війна там за тих 2-3 тижні закінчиться, і вони зможуть повернутися знову в Україну і далі продовжувати своє життя в тому будинку, на тій самій роботі, їздячи на тій самій автівці. І тому мати за зле цим людям, що вони мають цю автівку, ну не можна мати їм це за зле. Ще раз, ці люди не тікали від злиднів, ці люди тікали від війни, від бомб. Це є раз. Значна частина поляків так обурюється, що о, такими машинами. Ну так, тому що не всі українці бідні.
І, можливо, дуже багатьох поляків в Польщі, ну або в якійсь іншій країні за кордоном, за цивілізованим кордоном, дивуються, що, виявляється, не всі українці бідні. Так, не всі українці бідні, є дуже багаті люди. Але це одна справа. Тепер наступна справа. Так, є дуже велика проблема, і це виглядає дуже дико, коли на цих «Лексусах» чи BMW, чи якихось інших елітних марках автомобілів люди приїздять і беруть ту саму допомогу, кажучи про те, що ну капець-капець, вже більше грошей немає. Ну, от якби тоді ясно, що закрадається якась недовіра про те, що, ну, можливо, ці люди цим зловживають. Я думаю, ви цих прикладів знаєте нескінченну кількість багато. Вже третя річ, якщо я не збився, варто звертати увагу не тільки на негативи, які, звісно, є, але і на позитиви. Тому що, окрім цих людей, які зловживають, які байдикують, які не хочуть нічого робити, всюди, в кожному народі, в кожній країні є люди, є людиська. Ну, зараз ви зустрічаєтеся з людиськами, це специфіка вашої роботи конкретно зараз. Але я особисто думаю, що потрібно звертати увагу на всіх тих українців, яких є дуже багато в Польщі. Я їх знаю дуже багато. Багато з цих людей так само дуже часто допомагають нам на існування нашого каналу, переказуючи гроші, питаючись про те, чи можна в злотих передати і так далі, і так далі. Тобто я знаю цих людей або особисто, або ще якось там, або там з підписок, або десь там впізнаю десь там прізвище в Buymeacoffee, або на Патреоні, або ще якісь інші ситуації. Потім кількість волонтерської різноманітної допомоги, яка була від початку війни і зараз триває і не зупиняється, цього всього є насправді багато. Тому така порада, коли людина зустрічається з злом, що робити, як діяти. У мене немає іншого досвіду, крім мого особистого, тому поділюся з тим, що переживає, напевно, кожен священик тоді, коли переживає сповідь. Штука максимально неприємна, коли зустрічаєшся з гріхами, і максимально приємна, коли зустрічаєшся з людиною, яка бореться, старається, в неї раз виходить, раз не виходить, але людина старається. І насправді сповіді як можна піти прибитим, так можна і відійти окриленим. Я зараз кажу не про пенітента, не про каяника, а про того, хто сповідає, про священика. Що потрібно робити на сповіді? Священику, зараз я чисто про священичий досвід кажу. Священик, який йде до сповіді, перед тим має помолитися, сказати: Господи Боже, все, що я чую, я віддаю Тобі. Ці люди приходять з цим не до мене персонально. Вони приходять до тебе, вони приходять по відпущення гріхів. Вони приходять, можливо, по науку від мене, як від священика, але вони приходять до тебе все рівно. Не я тут є головним в цьому. Не до мене вони приходять з цими гріхами. Багатьом людям, в принципі, байдуже, хто буде сидіти в сповідальниці, в конфесіоналі, так, чи той, чи інший священик. Головне прийти і посповідатися. Приблизно так. Тобто, так само і ви, сидячи в вашій організації, першій чи другій, ну, тим людям потрібна допомога. Так, хтось обмане.
А хтось справді буде потребувати допомоги. Знаючи про те, як працюють благодійні організації, повірте, маю досвід, ну, величенький в цьому плані, знаю багатьох людей, то так, є багато шахраїв, є люди, які зловживають, є люди, які дуже нахально себе поводять. Я вам якось розказував, коли я там початок був війни, я теж дуже розчулився записом однієї молодої жінки з Маріуполя, яка жалілася на ціни в Вінниці. Я їй, ну, зібрав продукти, ось завіз, а вона каже: о, а чи могли би ви мене сьогодні там завести туди, туди і туди? Ну, не можу, я зайнятий. Ну, я для того, щоб вас знайти і привезти ці продукти, ну, вже витратив кілька годин свого часу, якого у мене немає. <laughs> Ось, але я зустрівся з чимось таким, що мені геть не сподобалося. Але я ж розумію, що не можна давати добро, взамін очікуючи на те, що всі будуть там дякувати, не знаю, там тішитися, який там молодець, благодійник. Ну так, багато хто буде невдячний. І це слід сприймати як частину своєї місії в благодійній організації. Так воно працює, так це є. Це неприємно, але це частина цієї роботи. Тобто, можете молитися, кажіть: Господи, я віддаю тобі це служіння, ці неприємні ситуації. Але спробуйте шукати позитив. Ну, от, наприклад, так як є цей фрагмент Євангелія, просто неймовірний, один з найкрутіших фрагментів взагалі в Євангелії, коли Петро бачить Ісуса, який йде по воді, каже: дозволь мені піти до тебе, то йде до нього. Ісус сказав: піди, Петро йде по воді, так само, як і Ісус, але звернув увагу на хвилі і почав тонути. Так само ми по життю, чи у вашій ситуації, чи будь-хто з нас в наших всіх ситуаціях, поки ми дивимося на Ісуса, поки ми дивимося на добро, поки ми дивимося на класних людей, ми й ходимо по воді, ми робимо неможливі речі. Тільки починаємо дивитися на хвилі, на зло, на те, що мене може втопити, принизити, поглинути, все, я починаю тонути. Тому спробуйте звертати увагу на добрих людей. Звісно, що, читаючи вашу ситуацію, то, ну, звісно, сумно, прикро, неприємно. Я розумію, що не кожна людина може сказати так, як я. От я працюю з суперкрутими людьми. Я особисто. Але я розумію, що цю, ну, контору, в принципі, я і робив. Я підбирав цих людей. Ось, але це люди, які, вони не слухають, то можу казати. Ну, це люди, які працюють з натхненням, це люди, яким цікаво працювати, це люди, яким хочеться робити щось нове і цікаве. Це люди, які надихають, вони навіть не мусять казати що-небудь. Ну, тобто там не слова важливі, там важливо те, що кожен день ці люди роблять. І дивлячись на це, ну, я реально розумію, що мені супер повезло. Звісно, <laughs> не всі можуть працювати в CREDO, зрештою, якщо говорити про роботу в CREDO, то це теж історія не дуже сильно з грішми пов'язана, це більше служіння в основному, аніж теж заробіток, але це теж зовсім інше питання і зовсім інша історія. Що можу вам також порадити ще наостанок? Якщо ви бачите, що ця робота вимотує вас, Шукайте іншу. Просто шукайте іншу роботу. Якщо пригнітає постійно ось це спілкування, от весь цей негатив і так далі, і так далі. Просто шукайте іншу роботу. Знайдете, дяка Богу. Не зможете знайти, ну поки працюйте там, де працюєте, але помаленьку шукайте. Ви не мусите з останніх сил працювати десь, де ви почуваєте себе погано. В кожній роботі є плюси і мінуси, але ну, якщо вже є якісь такі граничні <laughs> ситуації, коли вже геть сил немає, то не варто себе мордувати. Я думаю, так. Дякую вам, хай Господь Бог допомагає.